Що з тобою?
Спати хочу.
Спати хочеш. Я тебе розумію, колего, адже на вулиці іде дощ і всі такі сонливі, сонливі. Насправді треба, друзі, прокидатися, і зараз я навчу вас, як правильно спати. Тому що ти
Тільки не треба на мене відро води виливати зараз.
Ні, тому що насправді ти спиш неправильно. Якби ти спав правильно, ти б зараз був бадьорим, у тебе б не було депресії, інфекції і ожиріння. <laughs> Якби ти спав правильно.
З цього всього мене цікавить тільки одне. Звідки ти знаєш, як я сплю?
Ну, це помітно по твоєму зовнішньому виглядові. Доброго ранку, наші дорогі телеглядачі.
Доброго ранку вам.
Ми раді вас вітати. Сьогодні вже середа, екватор тижня. Ну і ми вже перетнули, на превеликий жаль, екватор літа, адже на календарі у нас вже 23 липня.
Але будемо сподіватися, що ця частина літа буде кращою, ніж попередня. І ось цей дощ, який зараз на вулиці падає, він все-таки пройде і буде сонечко, і можна буде піти покупатися і позагорати, позасмагати.
Ну, знаєш, що стосується сну, саме про нього ми зараз поговоримо.
Так.
Адже, друзі, правильний режим сну може впоратися із ожирінням, із депресією та із інфекцією. Як виявляється, 85% гормону росту виробляється під час сну. Особливо це припадає на такі години, як з 23:00 по 2 годину ночі. За умови, що о 22:30 ви уже спите. Отож, отой гормон росту спалює наші жирові клітини, перетворюючи його на енергію. Отож, якщо ви вже о 22 годині лягатимете спати, то велика ймовірність того, що ви будете худнути у вісні. Ось так, дівчата.
Це просто мрія жінок – худнути у вісні. Нічого не робиш, спиш собі і худнеш.
Так. Ну а ще під час сну в організмі в дуже великій кількості виробляються такі гормони щастя, як серотонін та норадреналін. Ну, вони сприяють емоційному фонові людини і вони роблять нас щасливими. І завдяки цим гормонам у людей немає депресії. От бачиш, як гарно все.
Ну, з цим от я погоджуюся. Людина, яка не висипається, вона, мабуть, що не буде такою щасливою, як той, хто висипається.
Депресивна і вона з зайвими кілограмами.
<laughs> Дійсно. Скажу вам ще таке. З 4 до 6 ранку, якщо ви спите і все нормально, не переривається сон, то у вас буде міцніша імунна система. Чому так? Тому що саме в цей період клітини стають більш активними і знищують патогенні мікроорганізми. І от, зрештою, Потрібно спати з 4 до 6 обов'язково для того, аби бути здоровими. Загалом же є такі чотири прості секрети здорового сну. Перший із них – це те, що потрібно лягати спати не пізніше 22:00. Думаю, що це не важко виконати. Хоча, звичайно, що якщо ви не дивитесь багато телевізор і не задивляєтесь до першої ночі.
Це вже ти пішов на четверту умову.
Так, друга умова – це темна кімната, тобто має бути ну, як мінімум сутінки, тому що світло, воно заважає вам заснути і, відповідно, має бути трішечки
І світло заважає виробленню гормону щастя.
Так, серотоніну.
Серотоніну.
От, температура бажана в спальній кімнаті має бути близько 20 градусів, не має бути надто спекотно і не має бути надто прохолодно. Ну і ще важливо, аби не працювали жодні електроприлади якісь або ті речі, які можуть вас відволікати від сну, тому що, зрештою, вони вас будуть відволікати, і ви навіть через сон здається, що людина спить, але час від часу вона прокидається, і, відповідно, сон уже не буде такий здоровий.
Отож, з'ясували ми з вами, друзі, що лягати спати потрібно о 22:00, прокидатися о 6:00, і тоді у вас не буде ніякої депресії, у вас не буде проблем із інфекціями та проблем із ожирінням. Прислуховуйтеся до наших порад, і ти також прислуховуйся до моїх порад.
Обов'язково.
І завтра проводимо, друзі, експеримент.
Я сплю до 9 ранку, а ти ведеш сама Ranok na Tysi.
Ні.
Ура!
<laughs> Ні, сьогодні ти лягаєш спати о 22:00, а завтра прокидаєшся, ну, хай тобі буде о 5:30.
Ага, дякую.
І побачимо, який ти завтра будеш. Все, друзі, завтра в нас експеримент.
Так.
Ну, а поки що у нас новини, які стосуються нашого рідного, улюбленого і найкращого Закарпаття. Що цікавого сталося за останню добу, ми вам зараз і розкажемо. Отож, перше. На Закарпаття знову приїхала програма «Ревізор». Цього разу не з Ольгою Фреймут, але з іншим ведучим нового каналу Олександром Педаном. Зірку бачили вчора на вулицях нашого міста із власним кореспондентом нового каналу в Закарпатті Віталієм Глаголою. Спершу була інформація, що Притула Педан, перепрошую, прибув на проведення одного з корпоративів, але потім, як з'ясувалося, ні. Він ведучий нової програми «Ревізор без купюр». Це нова версія програми, яка стосується відпочинку та закладів харчування, і вже дуже скоро з'явиться, я так розумію, на каналі наших конкурентів.
Ну, сподіваюсь, що все-таки Олександр не буде такий прискіпливий і як реп'ях в'їдливий, як була Ольга Фреймут в цьому «Ревізорі», так.
В «Ревізорі». Ну, я нагадаю, що Ольга Фреймут двічі вже була на Закарпатті з цією програмою, ну а зараз настав час перевіряти всі заклади харчування її колегам. Якщо ж ви великі прихильники Олександра Педана, шукайте його сьогодні на вулицях нашого міста.
Так, і дайте йому спокійно <laughs> попрацювати. <laughs> Що ж, друзі, йдемо далі.
Ну що ж, це новина, Так, невтішна новина для батьків, для усіх тих, хто вчився 11 років в школі і зараз мав можливість здати зовнішнє незалежне оцінювання.
Невтішні новини.
Так от, виявляється, що Закарпаття – це най, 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 мабуть, гірша область України за показниками зовнішнього незалежного оцінювання. І це, друзі, це соромно.
Так.
Насправді це соромно.
Ми лідери, які провалили ЗНО.
тому що так, Виявляється, що з математики, з української мови, з історії України, з біології, хімії, німецької мови у випускників закарпатських шкіл найвищий відсоток абітурієнтів, які не набрали 124 бали.
Це бар'єр, який потрібно було подолати.
Так, це мінімум той, який треба було здати. Взагалі, з усіх інших предметів можна сказати, що показники гірші за загальнодержавні. І, відповідно, ну, навіть не хочеться про таке говорити. Друзі, молодь, вчіться. Ну, не можна вже, щоби Закарпаття вважали я навіть не хочу це озвучувати, яким.
Загалом кожен сьомий на Закарпатті не зміг скласти зовнішнє незалежне оцінювання. І з огляду на цю подію навіть вчора провели певну таку нараду, де з'ясовували прес-конференцію, де з'ясовували, чому ж зрештою так сталося.
Прес-конференцію, так.
Я думаю, ми ще обов'язково когось запросимо до нашої програми з цього приводу і поговоримо на цю тему. Ну а далі рухаємося вперед. На навчання до Ужгородського національного університету збирається вступити дуже багато студентів-індійців. Про це 22 липня під час прес-конференції повідомив ректор УЖНУ Володимир Смоланка. За його словами, УЖНУ буде збільшувати кількість студентів-іноземців і каже, що незабаром готовий цей наш навчальний заклад прийняти групу студентів із Індії. Найпопулярнішими спеціальностями серед іноземців традиційно вважається лікарська справа та стоматологія. Отож, приймаємо радісно іноземців до нашого вишу.
Я так розумію, що через певний період в нашій студії вже будуть сидіти представники із Індії, і ми з ними будемо спілкуватися про те, яка ж у них країна і так далі.
Будемо на це сподіватися.
Так, ну що ж, друзі, і ще у нас така дуже цікава інформація. У червні закарпатці називали дітей своїх такими незвичними іменами, як Луцами, Ланесами і Йонатанами. Протягом червня місяця в Ужгородському районі та місті Чоп зареєстровано 86 шлюбів, народилося 74 дитини, з яких 40 хлопчиків та 34 дівчинки. У червні найчастіше дівчаток називали Даринами, Софіями, Анастасіями та Вероніками. Ну а хлопчиків Даніелями, Святославами та Андріями. Ось така от інформація.
Ой, але хлопчиків за червень народилося більше. Скільки там?
Ну і що?
40, а дівчат А дівчат 34.
40 до 34. Так.
Ну як тепер бути? Ну як тепер бути ще шістьом хлопчикам, які народилися в червні?
Доведеться поїхати жити в інше місто.
Але знаєш, імена такі дійсно цікаві: Марцел, Акош, Еммануель та Йонатан. От такими дивними іменами назвали закарпатці своїх дітей у червні.
Ну, я думаю, що це пов'язано більше з тим, що в нас дуже колоритний край, і багато хто називає традиційними там румунськими іменами, угорськими іменами і так далі.
Що ж, друзі, ну і остання новина в цьому блоці. І ми хочемо вам проанонсувати, що саме 27 липня у неділю відбудеться велике свято в Ужгороді, до якого всі звикли. Воно вже є традиційним, адже відбувається кожного року. Я маю на увазі Ужгородську регату. І цього разу вона відбудеться. Реєстрація розпочнеться о 15:30. До участі у веселому спортивному змаганні запрошуються будь-які немоторні плавальні засоби, човни, плоти, надувні човни. Вітаються також саморобні конструкції, оригінальний декор та костюми. Старт – це пляж з боку парку Горького. Ну а фініш відбудеться на транспортному мості. Маєте бажання взяти участь у Ужгородській регаті, не пропустіть, це вже у неділю о 15:30. Ну, свято, звичайно ж, відбудеться. але я сподіваюся, воно буде без дощу, а буде а буде сонечком.
Ну, єдине, що якщо погода все-таки дозволить, тому що якщо ж буде там дуже вже сильний дощ чи град, то звичайно, що, ну, мабуть, чи перенесуть, чи відмінять. Але будемо сподіватися, що, звичайно, що погода дозволить провести регату і дізнатися, яка буде сьогодні.
Ти знаєш, Я хочу навіть чоловіків заінтригувати. На Ужгородській регаті, там, де старт і там, де фініш, стоять дівчата в купальниках, але це найкращі дівчата Ужгорода з найкращими фігурами. <laughs> Тож приходьте на Ужгородську Якщо навіть не поплаваєте, то будете споглядати красунь у купальнику.
Приходьте на регату, так. Так, ну а ми зараз все-таки дізнаємось, яка ж погода буде сьогодні в Ужгороді, хоча вже можна на вулиці подивитися через вікно і побачити, яка вона зараз, але, можливо, не весь день буде дощити.
Погода від Ольги Бежевець далі. Дивіться.